Вітаю! У черговому випуску програми «Моя робота» поговоримо про ай ті-спеціалістів, а точніше про інженерів-програмістів Рівненської АЕС. Інформаційні технології вже давно стали невід'ємною частиною суспільства. І якщо одним до вподоби користуватися вже готовими додатками та програмами, то іншим до вподоби створення власних. Отож, що це за професія ай ті-спеціаліст РаЕС та якими навичками необхідно володіти, щоб працювати у цій сфері, будемо з'ясовувати. У службі інформаційних технологій Рівненської АЕС працюють спеціалісти різних ай ті-напрямів – програмісти, інженери з комп'ютерних систем, оператори електронно-обчислювальних машин, спеціалісти з комп'ютерної безпеки. РаЕС використовує у своїй діяльності інформаційні технології, які невід'ємно пов'язані з тенденціями розвитку галузі і спрямовані на підвищення ефективності роботи підприємства шляхом автоматизації виробничих процесів. А починалося все, як то кажуть, з малого.
Коли я прийшла, ми з колегою робили вдвох на одному комп'ютері. І ці комп'ютери дуже були маленькі, ємність жорсткого диску була сорок п'ять мегабайт, і наші програмні засоби, які ми супроводжували або писали, а також база даних, єле-єле поміщались на цьому диску. Ми навіть не могли включити архівування. От, отак от це починалось. І ми для обновлення програмного забезпечення ходили з дискетками на кожен комп'ютер користувача і там встановлювали це програмне забезпечення.
З кожним роком парк комп'ютерів підприємства розширювався, зростала кількість програмних засобів. У своїй роботі від маленьких локальних програм спеціалісти перейшли до створення широких програмних комплексів. Сьогодні служба інформаційних технологій налічує чимало фахівців ай ті-галузі. У цій професії однаковою мірою успішно себе реалізовують як чоловіки, так і жінки. Під час підготовки програми ми завітали до відділів корпоративних інформаційних систем та супроводу електронного документообігу СІТ. Тут керівники чоловіки, а от всі інженери-програмісти – жінки. У обох гендерів є свої переваги, каже заступник начальника служби з корпоративних інформаційних систем.
Жінка-програміст ні в якому разі не поступається знаннями чоловікам, це однозначно. Але чоловік має певні переваги, там інколи швидше можуть в стресових ситуаціях щось зробити, запрограмувати, зробити якісь рішення швидше. Але безперечна перевага жінок в тому, що вони як Ніхто інші можуть працювати з користувачами. Еластичність спілкування, ну, допомагає насправді виходити з будь-яких критичних ситуацій.
Професія інженер-програміст дуже цікава. Історія кожної нашої героїні унікальна та надзвичайна.
Коли я закінчила школу, професія програміст навіть не звучала. Але мені завжди було цікаво це, тому що я навчалась в математичному класі, і замість трудового навчання у нас була математична логіка. Це був прообраз е, програмування. Ми вивчали такий старезний, древній е, язик, мову програмування Алгол шістдесят.
Мені з самого дитинства не хотілося іменно самої такої якоїсь простої професії. Мені було з самого дитинства різні схеми, там розбирати всякі прилади, сидіти, коли тато ремонтував, там з паяльником біля нього сидіти, допомагати йому, дивитися. Тому знала з дитинства, що своє життя я зв'яжу з технічною сферою.
Обрати таку спеціальність спонукали різні обставини, випадок та доля.
Тато в восьмому класі подарував мені перший комп'ютер. І перше, що я зробила з комп'ютером, я його розібрала. <laughs> Мені було настільки цікаво подивитися, з чого він складається, як він працює. Але ж, ну, не маючи достатньо інформації, я подивилась і, ну, подивилась і скрутила його назад. Потім я почала з ним працювати щодня і, ну, як по-жіночому наводила порядки. Почала видаляти файли системні, які мені здавались такими слабо підсвіченими. І таким чином я прийшла до того, що я навчилась перевстановлювати Windows. І тато помітив цю мою таку прихильність і каже: донь, давай будемо вибирати таку професію, яка тобі сподобається.
Далі розпочались студентські роки. На шляху до освоєння професії усім доводилось проходити через різні випробування та складнощі. Однак щирий інтерес та жага до знань дали позитивні результати.
Студентські роки це було складно, тому що викладачі в нас не вірили. У нас було з потоку сто дев'ятнадцять людей, у нас було вісімнадцять дівчат. І кожен завжди казав, дівчата сюди прийшли вдало вийти заміж. І коли на п'ятому курсі я здавала свою чергову курсову, була така фраза одного з викладачів, яку я запам'ятаю, мабуть, на все життя. Він каже, ця студентка ще танки проєктувати буде. Тоді, от тоді він був єдиний чоловік, який побачив в мені програміста чи спеціаліста, чи взагалі інженера.
Після здобуття освіти в кожної жінки розпочався шлях професійного становлення. Пробували себе в різних технічних сферах, набували досвіду.
В мене був досвід, я паралельно з навчанням працювала у Львові на посаді інженера-конструктора. <clears throat> Я займалася конструюванням металоконструкцій, в основному три де-об'єкти я відпрацьовувала, тоді розробляла креслення і віддавала на виробництво, де мої проекти ставали живими об'єктами. Я просто горіла цією роботою, і коли я попала уже на співбесіду, на, у нас так називають круглий стіл, керівники СІТа побачили в мені потенціал і сказали, що вони б хотіли бачити мене в своєму колективі.
Великий фаховий досвід дала робота на Рівненській АЕС, кажуть працівниці СІТ. І якщо одразу не вдалося влаштуватися в омріяну структуру, то попередні спеціальності сприяли неабиякому особистісному розвитку.
Після закінчення інституту я, як молодий спеціаліст, була влаштована на РаЕС. Але свій шлях розпочала не з СІТу, <laughs> а з, з Ц Р Б. Майже десять років я працювала на посаді, на посадах в цехі радіаційної безпеки. В кожній професії я знаходила щось цікаве для себе. Але я не покладала надії, що я потраплю в СІТ. Моєю головною метою було стати інженером-програмістом. Те, як написано в дипломі, те, як ми домовлялися з татом.
Згодом бажання та прагнення кожної жінки здійснилося. Завдяки наполегливій праці сьогодні всі вони інженери-програмістки служби інформаційних технологій РаЕС. ай ті-сфера швидко розвивається, програмне забезпечення постійно вдосконалюється, жінки вміють пристосовуватися до змін та по-справжньому розуміють, що таке командна робота.
Коли я прийшла сюди, відділ новостворений, нам дали нову велику систему, в якій ми розбиралися з нуля, ми працювали як рука об руку, одне одному допомагали. І ми зробили величезний кусок роботи, який надихає для того, щоб ти дійсно побачив, що ти чогось вартий.
У своїй професійній діяльності інженери-програмісти РаЕС створюють програмні забезпечення, якими користуються працівники підприємства. Часто нові програми не мають аналогів в Україні, тож доводиться керуватися лише власними знаннями, інтуїцією.
Подобається тим, що я займаюся, подобається досягати якби кінцевого результату, коли в тебе, наприклад, обмежені ресурси, обмежений час, і приємно бачити кінцевий результат у вигляді якогось там програмного продукту, який приносить результат.
Впродовж років інженери-програмісти РаЕС демонструють натхненну працю, відповідальність та високий професіоналізм.
Приємно бути корисним. І я вважаю, я займаю своє місце і дуже вдячна.
А що каже тато?
Тато пишається. Тато завжди пишався. Донь, ти молодець, донь, я в тебе вірю, донь, давай. І його підтримка, вона надихала. Зараз мій тато знаходиться в З С У, на лавах З С У в Донецькій області, захищає нашу країну. Спілкуючись зараз з татом, я Запитую: тат, ну як ти? Ти поїв чи ти пив? Як? Він: донь, все добре, ми переможемо. І він продовжує, ну, надихати мене своїм позитивом. Тому я донька свого батька.
Фахівці РаЕС розуміють та власним прикладом демонструють, що відповідальність, наполегливість, послідовна робота та відданість справі стають запорукою успіху.
У нас великі спеціалісти на В П Р С, ти з ними знаходиш спільну мову, і у вас разом виходить гарний результат. Я маю відносно невеликий досвід роботи на РаЕС, але е, кожен, кожен клаптик того, що я зібрала, робить мене е, кращою.
Робота, яка є джерелом власної мотивації та сили, вартує чималого.
Свою професію дуже люблю. За що я її люблю? За те, що ми, нам не скучно. Ми кожен день повинні щось нове вивчати. Вивчивши це, ми повинні це втілювати в життя. Бо раніше користувачі були дуже насторожені. Вони боялись, що автоматизація забере у них роботу. А зараз прийшло нове покоління користувачів. Ці люди народились з гаджетами в руці. Для них це добре, вони кайфують. І я чую в свій бік, буває подяку.
Галузь інформаційних технологій об'єднує чимало фахових спеціальностей. Більшість з них вимагає досконалого володіння не лише знаннями, а й навичками командної, організаторської роботи, дизайну, креативного підходу. Кожен фахівець СІТ своєю роботою доводить, що він знаходиться на своєму місці. Саме це і є запорукою розвитку та процвітання підприємства та держави в цілому.